Презентацію забудови на території 18-ї школи зірвали. Сьогодні забудовник, а це державне підприємство «Вінницьке інженерно-будівельне управління», мало намір встановити там інформаційні щити, на яких в деталях проект та план будівництва майбутнього стадіону та багатоповерхівки. Втім, зробити це не вдалося. Між вінничанами, які проти будь-якого будівництва біля 18-ї школи, та ініціативною групою «Вишенька за стадіон» виник інцидент. Подробиці у матеріалі далі.
Поки молодь відстоювала свої права отримати якісний спортивний комплекс, старше покоління відстоювало старий занедбаний стадіон.
Ми не хочемо цього будинку ось тут. Я виросла тут, мої діти тут виросли. Скажіть, ми можемо самі, навіть самі ми можемо благоустроїти. Хай зроблять, ми нічого не маємо проти. Хай зроблять нам тут стадіон. Ось тут, де він є. Чого вони збираються зробити там, а тут поставити будинок?
Ми вам потім построїмо стадіончик 30 на 60. Це хіба стадіончик 30 метрів на 60. Забирають таку площу в нас, а строять маленький стадіончик. І то буде закрито, типа для школярів. А де нам вийти подихати? Де?
Ніхто не збирається брати якісь там кошти. По місту є багато спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, які ми також тут плануємо будувати. На наш погляд, по-моєму, ніхто не бере кошти з дітей, які приходять на майданчики дитячі. Так що це не є правдою. Ми вже чули і про три будинки, і про знищення всіх стадіонів, і таке інше. На самому звідси ми вирішили дійсно внести ясність. Це один будинок, загальна площадь самого ядра спортивного збільшується. Якщо сьогодні це приблизно 44 тисячі метрів квадратних, це 40 соток, так, то ми його запланували в 7,5 тисяч квадратних метрів, тобто майже 75 соток. Тобто воно збільшується фактично в два рази. Це все ми хотіли довести людям, показати, поставити ці банера інформаційні для того, щоб вони бачили дійсно насправді, що планується будуватися, щоб вони менше слухали тих політиканів, які, на жаль, вже сьогодні тут підключилися і на цьому вирішили попіаритися.
Вінничани, які відстоювали своє право отримати якісну спортивну споруду, створили ініціативну групу «Вишенька за стадіон». Люди в такий спосіб хочуть домогтися будівництва спортивного комплексу біля 18-ї школи. Вони закликали всіх жителів Вишеньки увійти до створеної ініціативної групи. Також люди вимагали від влади міста втрутитись і створити умови для нормальної роботи будівельників.
Тут везде разбросаны бутылки, куча листья, болото, кривые турники, кривые ворота. То есть тут собак выгуливают. Смотря на этих детей, что вот тут занимаются, на этом недостадионе, то хочется, чтобы что-то хотя бы европейское более-менее построили тут. Чтобы было приятно заниматься, приятно посмотреть.
Так как я тут живу с детства и всю жизнь, я учился в этой школе, допустим, и за 11 лет, что проучился, не изменилось ничего. Максимум это была покраска брусьев и техники, и все. А сейчас нам предлагают, хоть и строить дом, но будет предлагают построить большой спорткомплекс.
Я уверен, что не спрашивали родителей, которые дети учатся, которые учатся в этих школах, не спрашивали.
То есть мы за то, чтобы постоять. То есть когда мы пришли и услышали, вместо того, чтобы дискутировать с кем-то, когда люди физическим усилием засыпают те ямки, когда установить информационный баннер для того, чтобы все жители узнали. То есть не только те, кому обходили, кому там довелось получиться попасть на собрание, физически, когда идут оскорбления в наши стороны, молодых ребят рассказывают, что мы пришли за деньги, еще за что-то. Хотя все пришли по доброй воле отстоять свои права и свое мнение, как любой гражданин Украины, Вишенки и Винницы.
По обіді встановлені інформаційні банери в результаті сутички були розламані. Робітники, які їх монтували, кажуть, що це зробили представники вінницького козацтва.
Один зруйнований був, а один був навіть зруйнований повністю вся конструкція, а інший був порізаний. Ми ще не встановили, хто там, міліція зараз цим займається. Один із ініціаторів і тих, хто організував фізичне втручання, перешкоду виконання наших обов'язків, законних наших обов'язків, представився як Воловадюк. Приміняли силу в вигляді коміри, там відтягували, відштовхували, віднімали в них робочий інструмент, там, ну, при застосуванні сили там каски попадали в людей таке.
Я, если честно, видел такое последний раз, разве что видео, которое снято там про 90-е. Ну, если честно, для меня это очень дико. Люди, которые хотят добиться какого-то правильного решения в их сторону отношения от власти и делают такие действия по отношению к людям, которые пришли выстоять свою позицию, либо к рабочим, которые просто выполняют свою работу.